Вітаю вас, дітки! До нас завітав веселий вогник. Сьогодні ми дізнаємося, коли вогонь може бути добрим, а коли злим. Ще ми повторимо цифру 4, число 4 і склад числа 4. Діти, давайте допоможемо веселому вогнику порахувати предмети. Дітки, скільки тут пожежних касок? Дві каски. А скільки вогнегасників? Три вогнегасника. А скільки ж тут пожежних машин? Їх 4. Молодці! Ви вже знаєте, що таке число 4. Ось так ми його записуємо цифрою 4. Діти, знайдіть предмети, яких є 4. Пам'ятайте, що слово «однаково» означає, що кількість предметів рівна. Їх порівну. Де тут є 4 предмети? Тут 4 пожежні машини і 4 пожежні каски. Ми відшукали групи з 4 предметами. Машин стільки ж, скільки касок. Діти, а як же утворюється число 4? Якщо у нас є 3 вогнегасника, і ми додамо ще один, то скільки їх стане? 4. Тепер їх 4. Давайте назвемо ці вогнегасники за порядком. Де перший? Так, другий. Так, третій. Так, четвертий. Число 4 ми можемо розкласти на два менших числа. Це 1 і 3, це 2 і 2, це 3 і 1. Дітки, а зараз допоможіть пожежнику. Скажіть, у якій групі 4 предмети?
Так, це 4 вогнегасники. Малята, ви вже добре знаєте, як виглядає число та цифра 4. Діти, веселий вогник хоче з вами погратися. Назвіть, де він? Вогник на столі. Вогник під столом. Вогник над столом. Малята, а зараз ми з вами з'ясуємо, коли вогонь добрий, а коли вогонь злий.
Привіт! Я веселий вогник. Я добрий. Я грію вас біля каміну. Я допомагаю готувати їжу. Я грію воду, щоб зробити чай. Я можу світити вам у темряві, щоб вам було видно.
А я злий вогонь. Я з'являюся тоді, коли діти бавляться сірниками. Якщо не бути обережним, я знищу все, що трапиться на моєму шляху. Якщо ви будете гратися зі мною вдома, то я знищу вашу оселю. Якщо ви залишите мене в лісі, тоді я спалю все дотла.
Діти, ви запам'ятали, коли вогонь добрий, а коли злий? Якщо все ж таки станеться біда і трапиться пожежа, потрібно телефонувати за номером 101. І тоді приїдуть пожежники. Малята, сьогодні ми з вами дізналися, що вогонь буває добрий і злий. А також, що потрібно робити, коли сталася пожежа. Ще ми закріпили знання про число і цифру 4. Діти, бувайте здорові, бережіть себе!